Є семінарійний хор «Гармонія» Ужгородської греко-католицької академії імені блаженного Теодора Ромжі. Але є також колектив «Гармонія плюс». Радше він тільки-но засновується. Колишні семінаристи, а нині священники Мукачівської греко-католицької єпархії, які служать у парафіях різних куточків Закарпаття, час від часу збираються на репетиції. Результати такої роботи можна буде прослухати вже зовсім скоро. 27 грудня духівники зберуться в семінарії на вечір колядок. Ідея була давно, каже отець Василь, і тепер таки її реалізують.
Сама ідея виношена в серці отця Павла Волошина, який ще, будучи семінаристом, хотів такий вечір організувати для людей, бо так ділився своїми спостереженнями, каже, багато є людей, які є зараз за кордоном. Там рідко де можна почути колядку нашу. Так? І вони кажуть, що дуже ностальгують за такими нашими традиційними закарпатськими колядуваннями. Ну і так ділився такою ідеєю, як би то було гарно, якби можна було це якось реалізувати, щоб була така невимушена атмосфера, щоб сіли, люди могли доєднатися онлайн і просто присвятили цей вечір, цей час для хвали Господа, для наших таких традиційних закарпатських колядок.
Долучатися до вечора колядок можна онлайн, хоч священники збиратимуться наживо. А також невдовзі оприлюднять і сам запис.
Чому такий формат ми обрали? Бо це є зручний формат, оскільки це є третій день Різдва, і вже люди здебільшого вже знаходяться <laughs> на той, і хочеться такого родинного затишку. Тобто, бо Різдво і потім другий день Різдво, то в основному це приймання гостей, чи ходження в гості, чи це сумбурний час, так? Він є вихідним, але це є сумбурний час. А от третій день Різдва вже хочеться якось так сісти і просто трошки зажити отої радості народження Ісуса. Ну, тому онлайн, тільки онлайн, щоб люди могли вдома в себе долучатися і колядувати.
Вечір покаже колядницьке Закарпаття і в етнічній різноманітності.
Якраз в тих районах священники є служать, так? Є призначені на парафіях. Є Гуцульщина, є потім Мараморощина, є у нас Лемківщина, так? Вже тут Ужгородський регіон. І пробували якось так трошки представити такі кращі зразки колядок тих регіонів. Тому запрошуємо вас 27 грудня долучитися і спробуємо заколядувати такі традиційні, глибокі наші закарпатські колядки різних регіонів Закарпаття.
Посилання на прямий ефір вечора колядок від священників Мукачівської греко-католицької єпархії можна буде знайти на сторінках у соцмережах Ужгородської греко-католицької академії імені блаженного Теодора Ромжі. Початок о 20:00.